Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Ми діти хоч маленькі, та дуже розумненькі. Заняття в нас незвичайне, про небезпеку нас повчає. У норі хатинку має, хліб, зернятка полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька. Вірно, малята, це мишка. У мишенятка трапилась біда, йому потрібна наша допомога. Мишенятко з друзями бешкетувало і пожежу влаштувало. Щоб пожежу загасити, треба завдання всі зробити. Для початку нам потрібно загасити пожежу. А зробимо ми це чим? Вірно, малята, вогнегасником. Подивіться уважно і скажіть, чи всі вогнегасники однакові за величиною? Вірно, вони різні. А вогники? І вогники також різні за величиною. А зараз кожен вогнегасник загасить полум'я. Великий вогнегасник загасить велике полум'я. Подивіться уважно і скажіть, який вогнегасник загасить маленьке полум'я? Так, маленьке полум'я загасить маленький вогнегасник. Який вогнегасник загасить найменше полум'я? Чудово, малята! Це найменший вогнегасник. Зверніть увагу, скільки великих вогників. Так, три великих вогника, а скільки маленьких? А маленьких вогників два. Скільки всього вогників? Розумнички, всього 5 вогників. Давайте порахуємо, скільки пожежних машин виїхало до місця пожежі. Вірно, дві. Чи однакові вони за величиною?
Так, вони різні. Одна машина велика, а інша маленька. Велика машина поїде по широкій та довгій доріжці. Якого вона кольору? Розумнички, вона жовтого кольору. По якій доріжці поїде маленька машина? Так, по та короткій.
Вузькій
Якого вона кольору? Так, вона зеленого кольору. Молодці, малята!
Доки ми чекали рятувальників, вогонь розповсюдився на інші будинки. На даху великого будинку маленький вогник знаходиться у верхньому правому куточку. Де знаходиться великий вогник на даху великого будинку? У нижньому лівому куточку. Де знаходиться вогник на даху середнього будинку? Розумнички, у верхньому лівому куточку. Він великий чи маленький? Так, на даху середнього будинку великий вогник. На даху якого будинку вогник знаходиться у нижньому правому куточку? Молодці, на даху маленького будиночку.
А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Дивіться, слухайте уважно та повторюйте рухи. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. Щоб загасити пожежу, відважним пожежникам довелося розкласти драбини. Розглянемо машину, яка стоїть ліворуч. Де розміщена драбина? Так, за машиною. Розглянемо машину, що стоїть посередині. Де розміщена драбина?
Драбина розміщена попереду машини. Де знаходиться остання драбина? Так, позаду машини.
А зараз пожежники нам покажуть, як потрібно гасити полум'я. Скільки відерець? Так, три відерця. Чи однакові вони за величиною? Вірно, вони різні. Якого кольору велике відерце? Так, червоного кольору. Яке багаття ми будемо гасити червоним відерцем? Так, ним ми будемо гасити велике багаття. Як ви гадаєте, з якої сторони розташоване багаття, яке ми загасимо жовтим відерцем? Так, це багаття розташоване праворуч. Назвіть колір найменшого відерця. Так, розумнички, найменше відерце зеленого кольору. І ним ми загасимо найменше багаття.
А зараз пограємо в гру. На яку геометричну фігуру схожий сигнал пожежної машини? Вірно, на трикутник. Якого він кольору? Розумнички, помаранчевого. Яку геометричну фігуру нагадують колеса машини? Так, круг. Якого він кольору? Вірно, круг зеленого кольору. Яка геометрична фігура заховалась на драбині? Так, це квадрат. Якого він кольору? Чудово! Квадрат жовтого кольору. Давайте знайдемо тіні предметів. Тінь вогника знаходиться. Розумнички, тінь вогника знаходиться у нижньому лівому куточку. Де знаходиться тінь пожежника? Розумнички, тінь пожежника знаходиться у правому нижньому куточку. Тінь вогнегасника знаходиться. Тінь вогнегасника знаходиться у верхньому лівому куточку.
Тінь якого предмета залишилась? Так, це тінь пожежної машини. Тінь пожежної машини знаходиться у правому верхньому куточку. Молодці, малята! Гарно впорались із завданням. Мишенятко дякує вам за допомогу і обіцяє більше ніколи не гратися з вогнем. З сірниками ви не грайте, при пожежі 101 викликайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!